Знаходимося на місці обстрілу в Яровій. Ось це наслідки прильоту. Тут було багато людей, дуже багато крові, дуже багато елементів одягу. Майже вся ділянка ця усіяна слідами. А тут якісь коляски, якісь велосипеди. Величезна вирва внаслідок цього прильоту. Дрон! Дрон! По дереву, по дереву. И пивишка. Влад, поехали на святик, тут FPV летает. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. На святик, давай.
86 65.
Внаслідок обстрілу селища Ярова, за попередньою інформацією, загинуло 24 цивільних особи, постраждало 19 осіб. Вказана інформація щодо загибелі осіб може змінюватись. Слідчі та криміналісти працюють на місці, проводять відібрання зразків для подальшого проведення експертиз. Попередня правова кваліфікація злочину, частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України.